До рішення виконавчого комітету Тростянецької міської ради про встановлення тарифу на теплову енергію товариства «Укртепло Суми», що здійснює виробництво теплової енергії на установках з використання альтернативних джерел енергії для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету, було внесено зміни.
Тариф на теплову енергію складається із трьох складових. Це тариф на виробництво теплової енергії, тариф на транспортування і тариф на постачання. Для підприємств, які здійснюють виробництво теплової енергії з альтернативних джерел енергії, тариф встановлюється в розмірі 90% від середньозважених тарифів. Середньозважений тариф розраховується Державним агентством з енергоефективності. Попереднім рішенням було затверджений тариф в розмірі 2859,53 копійки, але при розрахунку цього тарифу було допущена помилка. На сьогоднішній день тариф пропонується встановити в розмірі 2803 гривні, який буде складатися із тарифу на виробництво 2772,58 і на постачання 30 гривень 42 копійки. На той час товариство «Теплоенерго Суми» вони не надавали транспортування. Транспортування надавало наше комунальне підприємство ЖЕО.
Ми сьогодні
Цього ми затверджуємо, поки ми вносимо зміни на виробництво і постачання.
Дивіться, давайте, давайте. Ми робимо тариф 2803 для виробництва і наступне рішення у нас транспортування 572 з ПДВ за гігакалорію, так?
Да, це буде слідуюче рішення. Да, це середній зважений тариф, який розрахований і опублікований на сайті Держенергоефективності.
Також присутніми було ухвалено рішення про скасування плати по договорах оренди торгівельного місця, укладених з комунальним підприємством «Тростянецький ринок».
Фактично 2 місяці ми встановлювали, ну, безплатну роботу, поки люди відновляться, поки підремонтують свою діяльність. Але у нас ще є земля, яка була, на якій стоять мафи по городу, це теж земля ринка. Тому ми забули, що цим мафам теж треба надати пільгу, по суті, так я розумію?
Так.
Не оминуло уваги і питання щодо надання тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб.
Подають заявки ті, хто бажає, щоб ми йому, да, пошукали якесь місце іншого проживання, ніж де там він зараз дає. Тобто ті, хто потребують якогось прихистку в іншому місці, в гуртожитку, в місці комплексного проживання внутрішньо переміщених осіб, де ми зараз робимо ремонти, це Солдатська, Дернова, Мартиновка, Буймір, Тростянець. От, будь ласка, ті, хто у вас там приїжджають, чи хто живуть, ви можете роз'яснювати, що є можливість, буде можливість поселити людей. Ми зараз десь приблизно на Десь до 100 людей готуємо ремонти міста для їхнього проживання. Тому подають заявочки, щоб ми просто знали і вже розуміли, хто куди примерно поїде, де буде, і в подальшому шукали якісь можливості працевлаштування, там, якоїсь, ну, тобто якоїсь зайнятості, щоб людина не сиділа просто сама і не, ну, трошки психологічно розвантажилася.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.